Всім привіт, друзі! Вітаю всіх на моєму каналі Світ Сільського Господарства. Сьогодні у нас вже грудень, кінець грудня, і ми виїхали на поле збирати ріпу, яку не змогли зібрати вчасно із-за снігу. Виїхали ми ось цим 82-кою з малою кабіною і зараз будемо збирати. Вчора її трохи почали збирати, але залишилося ще трошки, маємо сьогодні закінчити. Так що дивіться, буде цікаво.
Може, наша сім'я, може, ще від повністю. Ну, глянь, бачите, біленька? Та що закопана в землі, то біла.
А, то вона це от червоніє від цього, від морозу, так? Да?
Та ні.
Від світла. Ріпа червоніє, так і картошка зеленіє. Ось така ріпа. Такої величини. І більше, менше. Ось така тут. Рідше більше. Ось така. Трохи я її цього року загусто посіяв. Де місцями така, бачите, може, сильно маленька. Ось така. Редиска велика. А нічого, це досвід буде. Другий рік буде сіяти вже рідше. Так, порівняти. Ось така. І ось така. Різниця велика.
Нормально.
Там, де зілля нема, то більше ріпа. Така здоровена. Тут біля неї маленька.
Ось такі невеличкі кубки наскладали. Тут, з тої сторони також. Зараз будемо завантажувати. Зараз будемо тракторця і будемо навантажувати. Ще трохи посидіти сюди. За кермом зараз мій брат з Латвії. Приїхав нас гостювати. А це мій рідний брат. Загружає. Трохи загрузили зараз. Ще лишилось небагато. Все, друзі, пройшли ми до кінця, все зібрали. Дякувати Богу. Зараз брат поїхав розвертатися там і будемо їхати додому. Якщо було цікаво та корисно, ставте лайк та пишіть коментарі, кого що цікавить. Також, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, щоб не пропустити багато цікавих та корисних відео. На цьому в мене все. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі, до нових відео.
Щоб не надути.